Знайди тихе місце, сядь зручно або ляж, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Вдих, і ти опускаєшся всередину, видих, і розслабляєш усе, що хоче стати м'яким. Дозволь тілу відпустити напругу. Відчуй себе підтриманою землею, як частини того тіла торкаються поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Дихання наповнює груди, живіт, усе тіло. Ти відчуваєш тотальне розслаблення. Уяви, що у твоїх долонях палає м'який, теплий, золотий вогник. Він дихає разом з тобою. Це не просто полум'я, це частинка тебе. Твоя пристрасть, твоя дика правда, твоя інтуїція, твоя жіноча сила. Колись ти сховала його, щоб бути зручною, тихою, безпечною, нормальною. Але зараз він знову тут, у твоїх руках. Він тебе пам'ятає. І тепер повільно перенеси цей вогник до центру своєї грудної клітини, у серце. Відчуй, як він торкається тебе зсередини і починає розтікатися теплом, світлом по грудях, у живіт, у спину, у руки, пальці, у таз, стегна, коліна, стопи. Ти вся сяєш зсередини. Ти жива, сяюча, вогняна. Відчуй, як цей вогонь ніжно пульсує в грудях. І скажи йому, що я забула про себе? Яку силу я й досі не дозволяю собі проявити? Що в мені чекає на пробудження? Просто слухай. Може прийти слово, образ, відчуття. Це голос твоєї душі. Це її пам'ять. Дозволь їй говорити. А тепер уяви, що вогонь усередині тебе розгортається ще більше, стає більшим, яскравішим, але залишається м'яким і люблячим. Поглянь на нього. Це священне полум'я, яке здатне трансформувати все, що більше тобі не служить. Поклади у вогонь все, що хочеш залишити в минулому. Страх, сумніви, сором, знецінення, обмеження, ролі, які більше не твої. Бачиш, як все згорає? Без болю, без жалю, просто попіл. І ти вільна.
І з цього попелу проростає нове. Я можу, я знаю, я маю право. Я обираю себе. Я живу свою правду. Я жінка, жива, сильна, справжня. Відчуй, як ці слова проростають у клітинах твого тіла, як коріння світла і сили. Поглянь всередину, який образ виникає разом із цим вогнем. Можливо, це тварина, стихія, квітка, жіночий образ або ти сама, інша, справжня, розгорнута, жива, проявлена. Запам'ятай її. Це твій вогняний символ. Поклади руки на серце і живіт. Зроби глибокий вдих і вдячний видих. І скажи вогню: я пам'ятаю тебе. І я повертаюсь до себе. Я світло, я вогонь, я любов. Почни повертатись в тіло. Порухай пальцями, шию, плечами, стегнами. І коли будеш готова, повільно відкривай очі. І залишай свій внутрішній вогонь увімкненим. Ти більше не мусиш ховатися. Ти повернула себе справжню. І цього разу назавжди.